Держава на сьогоднішній день поставила перед нами усіма завдання дойти своєю роботою, своїми послугами до кожного громадянина, який цього потребує.
Соціальна робота якраз покликана забезпечити такими послугами населення, а тому потребує хороших фахівців. Проте, як зазначають посадовці, висококваліфікованих спеціалістів-практиків наразі не так багато.
Теорію ви дуже гарно вчите, але практики, на жаль, у вас дуже мало. Ми вам розказуємо, показуємо і, на жаль, знайомимо з законами, в яких чітко виписано, скажімо так, характеристика, хто така дитина-сирота, хто така багатодітна сім'я, що таке соціальний супровід.
На теренах Хмельниччини Міністерство соціальної політики представлене понад сотнею структурних підприємств.
Це департамент соціального захисту населення обласної адміністрації. У нас в кожному районі і місті нашої області функціонують управління соціального захисту. Це 28, 26 таких управлінь. 28 у нас працюють в області територіальних центрів соціального обслуговування для інвалідів, одиноких непрацездатних громадян. Це 17 центрів ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Також представник Департаменту соціального захисту розповів запрошеним студентам про напрями, які існують в структурі соцзахисту.
В департаменті близько 116 напрямків роботи. Це державні програми, це порядки надання певних видів допомоги, це забезпечення інвалідів і людей, які потребують, засобами реабілітації, санаторно-курортне лікування інвалідів та осіб похилого віку.
Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.